Привіт, мене звати Ліза, і я UX/UI дизайнер вже 6 років. За цей час було ну дуже багато. Я й губилась і знаходилась. Працювала на фрілансі, а також працювала дистанційно на компанію у Торонто, а потім і сама сюди переїхала. Знаєте, дивлячись на цей шлях, я розумію, що мені є про що вам розповісти, щоб ви не допускали моїх помилок або навпаки брали найкраще.
Ну а почати хочу з того, що я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розкриємо тему, як бюджетно почати займатися UX/UI дизайном. Точно зазначу, що я саме та людина, яка може про це розповідати, бо я сама була в такій самій ситуації і починала все це максимально бюджетно, а точніше навчилась цьому насправді сама. Тому сьогодні хочу вам розкрити свої секрети і дати корисні поради. Погнали! Ви обираєте напрямок, да? Наприклад, ви хочете все ж таки UX/UI дизайн. Якщо ви хочете інший дизайн, пов'язаний більше з UX, або конкретно з графічним дизайном, або конкретно продакт, що завгодно, ви повинні визначитись, тому що мені здається, що це дуже важливо, бо все це насправді відрізняється, навички відрізняються, і краще почитати, подивитися відео, чим відрізняються ці напрямки, що саме вам конкретно по душі, для того, щоб розуміти, де, власне, в яку сторону йти глибше. Я насправді таку помилку зробила, коли починала. Я не думала, що це так важливо, тому вивчала і то, і то, і то, що значно сповільнило насправді мій шлях. Тому дуже раджу обрати. І якщо ми кажемо про, наприклад, UX/UI дизайн, ну, головний інструмент – це, скоріш за все, фігма. Коли я починала, це було інше, тоді взагалі була така історія, що треба було обрати, тому що тоді був і Adobe XD, і Sketch, і Figma, наразі це Figma. І перше, що хочу сказати, Figma, як і більшість таких вже великих програм, має насправді свої уроки, вони безкоштовні, всі посилання будуть. І ви просто безкоштовно вивчаєте всі базові навички. І також хочу зазначити, що вони є в UX/UI дизайні насправді важливими і дуже важливими, тому що те, як зручно ви будете робити макет для команди, як зручно буде виглядати ваш макет для розробників, є дуже важливою складовою вашого майбутнього, чи будуть вас далі наймати, радити і так далі. Якщо от так повертатися назад, я пам'ятаю мою, можливо, у вас така сама головна помилка, це нерозуміння, навіщо якісь знання і, типу, вивчити те, що просто сказали, не розуміючи навіщо, і потім воно все губиться. Хочу вам отут дати головну таку пораду: перед тим, як ви щось вивчаєте, розписати собі, для чого вам це потрібно. Умовно.
Якщо ми кажемо про роботу Figma, давайте так, стилі у Figma, компоненти у Figma. Спочатку почніть з того, що пропишіть, що вам це дасть. Як це пришвидшить роботу? Яка ціль того, що ви зараз це вивчите? По-перше, вам відкриється дуже багато від цього піде інше, умовно. Давайте так, стилі. Стилі, і коли ви будете їх вивчати, стилі так по-простому поясню, ви коли в фігмі будете створювати, наприклад, текст, там ви дізнаєтесь, що текст заголовки повинні бути однакового розміру, так? Окрім H1 на Hero Section, це от головна секція, далі все повинно бути однакового розміру. Або body copy повинно бути, це от там просто текст, так, іншого розміру, повинен бути однаковим. І от спробуйте перед тим, як це вивчати, от зробити в макеті там декілька різних, і можете просто накидати макети і от спробувати змінити текста всюди просто вручну, якби ви це робили, або зробити це через стилі. Ви побачите, що це робиться в один клік, що вам так зручніше, що ви потім будете фокусуватись не на тому, що будете шукати, а який мені потрібен текст, а який там потрібен розмір, а просто будете робити це в один клік. І, як на мене, це максимально, максимально зручно.
Що якщо я вам скажу, що вже існує зовсім новий спосіб покращувати свої знання?
RevMyWork – це платформа, де ви можете вислати свою роботу і отримати персональний відеорозбір від професіоналів, наприклад, дизайнерів з Toptal, з Apple, з Мети, мене, розробників з Amazon, рекрутера з Restream і більше. Тому робіть свою роботу швидко, робіть свою роботу просто, робіть свої дизайни, резюме ідеальними просто от так. Користуйтесь досвідом професіоналів.
Михайло працює в Мета, хто не знає, це Facebook, вже більше 3 років. Починав він як продакт-дизайнер, а сьогодні вже senior product дизайнер. Уявляєте? І він може перевірити ваш дизайн, перевірити ваше портфоліо, вислати вам персональний відеорозбір вашої роботи. Уявляєте? Або пройти з ним FAANG, справжнє інтерв'ю, або домовитись на app critique сесію, де ви обговорите ваш застосунок. І це все українською. Тому робіть свою роботу швидко, робіть свою роботу якісно, рівня FAANG, отак просто. Лінк буде в описі.
Наступне хочу сказати, що англійська мова дійсно грає важливу роль в нашій професії, без неї важко розвиватись, більше того, у вас буде набагато більше матеріалів, але зазначу також, заспокою, що коли я починала дизайн 6 років назад, у мене була реально дуже слабка англійська, мене це якось просто не лякало, я розуміла, що поки я навчусь, там буду паралельно ще вивчати англійську. Тут дам, по-перше, таку пораду, щоб ви все ж таки міксували. Я також дам посилання український курс безкоштовний, це знову ж таки до того, що все є в Ютубі. Український курс безкоштовний, який знятий просто отак от дали нам його весь передивитися, буде дуже корисно. Але все ж таки міксуйте, будь ласка, з англійським. Кандидат з знанням англійським, він є ну, пріоритетнішим, і це зрозуміло чому. IT в цілому спілкується англійською мовою. І просто якраз коли ви це тільки починаєте, коли це ідеальний момент почати паралельно це вивчати і міксувати, тому що, ну, все ж таки зараз у вас нема, ну, це початок, у вас є час на те, щоб вивчити. І от не прогавте його і почніть прямо зараз, міксуючи, щоб знати якісь робочі терміни, робочий сленг на англійській. Але все ж таки курс українською дам навіть для того, щоб зазначити, що все є в Ютубі. Не забуваємо, що є Курсера. По-перше, там 14 днів безкоштовний доступ. Насправді за 14 днів можна дуже багато що переглянути. Також зазначу, що у них є фінансова допомога, якщо у вас там ситуація, яка, ну, не, у вас немає можливості оплачувати курс, ви там під кнопку «Записатися» можете податися, пояснити свою ситуацію і отримати курси безкоштовно. Також не забувайте про це. А це маленька пауза. Нагадати, що зробити правильно. Підписатись на мій канал. Так, це дуже важливо, це дуже допомагає каналу, дуже допомагає покращувати відео. Дуже вам сильно вдячна за це і за кожен, кожен, кожен коментар. Всі читаю, відповідаю, а це мій інстаграм. Також чекаю вас там, щоб показати моє дизайн та стартап життя онлайн.
Якоб Нільсен, батько UX дизайну, разом з Доном Норманом створили сайт Norman Nielsen Group, куди викладають різні навчальні матеріали, також записи міжнародних конференцій. Раджу переглядати ці відео і слідкувати за ними.
Так, я розумію, я не спорю, є вода в таких відео, і вона може бути нормального відсотку, але якщо ви хоча б одну пораду звідти візьмете, це вже плюс. І плюс, якщо ви себе привчите до того, щоб дисципліновано передивлятися відос, аналізувати його, залишати собі якісь правки, що ви просто от знаєте, що якщо щось треба, ви це зробите, це також величезний плюс, який допоможе вам в роботі. Якщо підводити підсумки першої частини відео, так, дійсно, більшість інформації є в інтернеті. Також зазначу, що існує Material Design, iOS Guideline. Якщо ви хочете йти конкретно в застосунки, не забувайте, що воно все має свої базові правила, так, які типу фундамент, без яких ти не побудуєш дім. Або якщо побудуєш, він просто розвалиться. Так? Ці правила економять час. Також не забуваємо, що коли ми робимо дизайни, дуже багато рішень повинні насправді виглядати стандартно. Це якби базова така простота, просто тому, що люди звикли до якихось певних стандартів, умовно до того, що залогіниться там в правому кутку, або що favorites виглядає в формі серця. Ну, от такі речі, і люди очікують, вони не очікують, переходячи на ваш сайт або на ваш застосунок, що це буде виглядати якось по-іншому, просто тому що уявляйте себе, дуже важливо пам'ятати, коли ви навчаєтесь і коли ви вже дизайнер, що коли ви навчаєтесь, розуміти, ставити себе на місце користувача, аналізувати, чи буде йому зручно, чи от я як користувач, чи мені зручно цим користуватися, чи я оцю зірку, я не можу зрозуміти, чи це favorite, чи це, я не знаю, рейтинг залишити, типу, і що це таке?
Коли ви будете шукати все це самі, я розумію, що може здатись, ніби інформації дуже багато, її нереально запам'ятати і так далі. І тут у мене дуже класний приклад. По-перше, не бійтеся, що ви не можете запам'ятати всю інформацію. Я зараз готую рубрику на канал про те, як влаштуватися в FAANG, це Facebook, Apple, Amazon, Google, Netflix, дизайнером. І от ми ж перед цим зазвонюємось, і я от питаю, що як виглядає тестове завдання, умовно на позицію дизайнера, там немає тестового завдання в фігмі, щось такого, бо це якби по дефолту, плюс у них всередині є курс фігми, якщо ти щось там не розумієш, ти по факту за пару тижнів ти в це в'їдеш. І це дійсно правда, тому не бійтесь, якщо ви щось забуваєте, на практиці ви швидко в це в'їдете. А практика, її треба не боятись. Я взагалі викладала перші роботи, вони були просто жах. Я не знаю, як я не боялась, я зараз думаю, Ліз, це був жах, типу. Ну, це для мене дивно, але з іншої сторони я вдячна собі, що я не боялась, бо я там, де я є, і, напевно, без цього би цього не було. Там мої перші клієнти не дізналися би, що я займаюся дизайном, мої друзі б не знали, хтось мене кудись не порадив би і так далі. Тому практика на початку найважливіша. Якщо вам хочеться почути розбір вашої роботи, не забувайте, що є Rev My Work, де я перевіряю, наприклад, ви можете вислати мені дизайн, ви можете вислати дизайнеру, сеньор-дизайнеру з Мета, на секунду, нічого собі, дизайнеру, сеньор-дизайнеру з Топталу, нічого собі ви висилаєте, отримуєте відеорозбір вашої роботи з конкретними порадами, з конкретними кроками, що треба змінити, що треба додати. Чесно скажу, бачила роботи до після у себе і у інших рев'юерів, це прям вау. Тому це такий спосіб, як швидко навчитися максимально, тому що ви якби отримаєте багаторічний досвід, в вашу роботу вкладений на відео там 20-30 хвилин, там залежить у всіх по-різному, ви це побачите на платформі, і одразу вам точно скажуть, що змінити. Це такий найшвидший спосіб, напевно, отримати дані і індивідуально зрозуміти, куди рухатись. Тому лінк буде в описі, Rev My Work. І також зазначу, що я раджу робити портфоліо для робіт, які вас дійсно цікавлять. От я вибирала два способи. Це робити те, що мені цікаво, і те, що дуже популярно. Умовно, там Кім Кардашян, чи тоді був популярний Stranger Things, по-моєму, щось таке було тоді. І я зробила під це шоти, і вони набирали лайки, просто тому що у них дуже багата, велика фан-база. Я поставила хештеги в Інстаграм, і просто прийшли якісь групи, і вони почали лайкати, і це все вже ж піднімає пост, все супер. Тому тут два способи. І також раджу робити це для яких бізнесів, я завжди це кажу. І я сама особисто знаю моїх підписників, які мені писали, що вони так знайшли клієнтів, робити під якийсь реальний бізнес, потім їм висилати і продавати роботу. Або брати декілька. Дуже важливо у нас в дизайні аналізувати конкуренцію. Коли ви це проаналізуєте, ви зрозумієте, що є конкретні паттерни, конкретні кольори, які підходять під цю тематику. Потім ви робите роботу, базуючись на конкуренції, і цю роботу продаєте цим людям. Пишете як шаблон, отака от у мене ідея, яка реально працює, пишете Цим компаніям, що от є такий дизайн, є такий дизайн, є такий дизайн, хто погоджується, тому продаєте. Також не забувайте про такий спосіб, бо навіть якщо ви починаєте ця робота не дуже, ви її будете покращувати, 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 в якийсь момент воно дійсно буде варто того, щоб її продати. Тому не забувайте про це також. Хочу також нагадати, кому цікавий мій шлях, я знімаю на Patreon відео про навчання про дизайн, там ми і дизайн робимо разом, і UX-закони, і як я спілкуюся з клієнтами, як я знайшла роботу, там я знімаю, і кожен тиждень виходить матеріал. Я знімаю те, чим я користуюсь в роботі. Якщо я там якийсь UX-закон, я його вставляю. Якщо я бачу, що відступи, то про відступи. Якщо я зробила цей дизайн і домовилась з клієнтом, я виставляю весь процес. Там, або ми робимо дизайн разом, або інше. Там дуже багато всього, лінк буде в описі. І завершити, напевно, я хочу тим, що сказати, головне почати, головне розуміти, що ти це дійсно любиш, обрати напрямок, чим раніше, тим краще, бо якщо ви хочете працювати в фангі, да, наприклад, у вас один шлях, якщо ви хочете дизайн-студію, у вас інший шлях. На жаль, немає такого, повірте мені, не можете ви і туди, і туди хотіти, і там і в стартап, і в дизайн-студію, і в фанг. Воно все дуже різне і потребує дуже різних навичок. Обов'язково прописуйте свій шлях, як ви хочете, от просто відчуйте. Я завжди керуюсь тим, що я відчуваю, що мені подобається, від чого мене драйвить, і я відчуваю реальну радість, бо я така людина, я не можу робити те, що мені не подобається. І це дійсно працює. Так на початку важко. Також повинні бути готовими, що дизайн є базові речі, їх дійсно швидко вивчити, реально швидко. Але все інше ви вчите, насправді, ну, це професія, яка потребує роки навчання на практиці. Тому не давайте собі якихось рамок, відноситесь до себе як до індивідуальності. Що б вам хто не казав, знайте, що ваші терміни, ваші терміни, це все. Пам'ятайте, що дизайн потребує часу, і це також нормально. Якщо вам треба, то завжди буду рада зробити перевірку, дати конкретні поради або замовляйте їх у більш досвідчених дизайнерів. Тут також дуже важлива ваш запит, тому що якщо ви хочете працювати в фанг, вам треба перевірка роботи від людини, яка працює в фанг, тому що в неї конкретні навички направлені на це. Тому не забувайте про це також. А з вами була я, ваша Ліза. Не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі, а я завжди чекаю вас в своєму інстаграмі. Ліза про дизайн дизайнимо.